Хочеться запитати у росіянців, а який ви сенс надаєте назву своїх місяців? Це те ж саме з приводу мови. Наприклад, у нас в українській мові кожен місяць називається так, як природа склала ці події в цей місяць. Наприклад, у нас січень, це пе- перший місяць року, так і називається січень, тому що він відсікає рік. Йому дали назву січень. Лютий, тому що від це самий лютий місяць року. Йому природня далі таку назву лютий місяць. Березень, тому що в цьому місяці з'являються бруньки на березах. І він березень, тому що берези починають квісти. Квітень, тому що квітне все. На деревах з'являються перші квіти, тому квітень. У вас має бути не апрель, а цвітник, навірно. Травень, тому що з'являється трава. Червень, тому що появляються маки на нашій території і все червоне, тому червоніє земля, тому червень. Липень, тому що квітне липа, тому і липень. Серпень, тому що це місяць, коли серпом прибирає жнива. Тому і серпень, то місяць, коли всі працюють серпом. Вересень, тому що вереск цвіте в цей місяць. Жовтень, октябрь, тому що ще жовтіє навколо. Листопад, тому що листя падає в цей місяць. А грудень, тому що земля береться грудками, тобто замерзає і стає така тверда грудками. І так в нашій українській мові з давнини називаються всі місяці. А поясніть мені, що означає январь, или февраль, или март? І що означає июль ваш, или ноябрь? Які сенси ви надаєте цим словам? Древня мова.